Сьогодні у нас 24 грудня, і це таки точно вже заключна серія про виноград Світлана або Талісман у цьому 2025 році. Минуло вже, не знаю, там місяць, певно, якщо не більше від минулого відео, яке я думав, що буде останнє. Я тут залишив декілька гронок чисто так для експерименту. Так от, сьогодні вже у нас мінус 4, пролітає сніжок, на день буде температура знижуватись, і на ніч буде мінус 12, а можливо навіть і більше. Звичайно, що цього вже ніякий виноград не витримає, але поки що він м'ягенький ще і не замерший, ну такий, може, місцями десь трошки підмерз. Ну, суть в тому, що я нічого тут не чистив, не прибирав, сюди навіть не лазив. От, за весь цей час. І от тут є десь менше гнилих, десь більше. От як на якій гроні. Бачите, такі потемніння, це воно вже трошки попідмерзало було, трошки попідгнивало. От, місцями більше, місцями менше. Ну все, там вже нема. Але просто наскільки цікаво може бути. До Різдва довисів виноград. От. Така цікава штука. Всім удачі і гарних свят!